Всі заяви, які зараз лунають з вуст президента, якого обрали в США, вони мають політичне і геостратегічне підґрунтя. Як би це потім ми не оцінювали за результатом, чи це такий елемент Трампу комунікації, чи це такий певний хайп, можливо, навіть, або я, до речі, це пов'язую з новою взагалі формою і зовнішньополітичних, і дипломатичних зносин за рахунок оцієї медійності, соціальних мереж і присутності таких політиків, як Трамп, і використання саме таких нових технологічних можливостей для ведення своїх і політичних, і геостратегічних кампаній. Тому це новий етап. Я думаю, Трамп відчуває, заміряє <clears throat> певні настрої, які зараз існують в світі. На жаль, ці настрої, вони частково мають підґрунтя і запит на таких автократичних лідерів, навіть з демократичного е, полюсу, скажімо так, а Трамп саме таким є. І тому він, можливо, вибрав собі якраз на другий термін, на початок таку стратегію е, жорсткого резонансу, тому що, я думаю, в Данії, як мінімум, щодо Гренландії були спантеличені. Пані прем'єр-міністр Фредеріка, е, вона була трішки шокована і думала, яким чином визначити відповідь, щоб не нашкодити двостороннім відносинам з новообраним президентом між Данією і США, а з іншого боку, яким чином реагувати на такі, ну, відверті провокативні заяви. Те ж саме стосується і Канади, коли в соціальній мережі ми зараз бачимо, як пінг-понг, тобто Трамп буквально сьогодні е, ілюструє е, Канаду у кольоровій гамі і прапорі Сполучених Штатів Америки, на що Трюдо, діючий ще прем'єр-міністр, який буквально там вчора заявив, що йде у відставку, починає спростовувати це і підтверджувати суверенність Канади. Тобто хто ще таке міг уявити, як мінімум там декілька років тому. Тому тренди, на мою думку, суб'єктивно загрозливі. Це перше. Друге, чим Трамп керується? Інтересами своїми, особистісно-політичними, ну і, власне, інтереси е, Сполучених Штатів Америки, як він їх вбачає, ці інтереси. Що стосується Гренландії, можливо, нам в Україні це не до кінця зрозуміло. Я думаю, це контекст більше пов'язаний з безпековими питаннями для Сполучених Штатів Америки, тому що це Арктика, це зона підвищеного ризику, де Росія намагається наростити свою військову присутність. Лише декілька країн мають виходи безпосередньо в тій частині світу. І я думаю, США хоче посилити свою присутність саме за рахунок, можливо, навіть розміщення там у майбутньому, як вони це бачать, якоїсь військової бази на острові Гренландія, таким чином не даючи змоги піддаватись ризикам у майбутньому з боку, наприклад, Російської Федерації.